Де межа? Сьогодні столичні депутати вирішували, яку територію займатиме Київ. Його межі не переглядалися ще з радянських часів. Відтоді місто розрослося. Які території тепер стануть столицею і що місто віддасть натомість, про це дивимось далі.
Київ тріщить по швах. 83 тисяч гектарів йому замало. Посунути кордони планують вони, депутати Київради. За трибуною керівник столичного департаменту земельних ресурсів переконує у важливості питання. Він каже, востаннє межі затверджували ще 1964 року. Відтоді усе змінилось.
За 74, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято.
Київ виросте завдяки сусідам.
За рахунок Київської області ми збільшимо територію міста більше, ніж на 2000 гектарів.
Хто і скільки земель віддасть Києву, записано ось у цьому проєкті рішення Київради. Найскандальніша ділянка – село Коцюбинське і навколишній Біличанський ліс. За цю територію боротьба велася останні 4 роки. А це трохи згодом київський лісник показував журналістам, що сталося із лісом. Коцюбинська селищна рада визнала його не лісом, а просто рослинністю і почала розпайовувати землі. На них вже виросли цегляні мури.
Цілий гектар вирубано, рейдерський захват. З 2 грудня тут почали пилять, ламати, строїть. Всі служби знають, прокуратура, і Генеральна, і Міністерство екології України. Ну, поки ніхто ще нічого не робить.
До останнього часу перевага була у Коцюбинської селищної ради. Тепер Київ може отримати реванш. У межі міста внесуть селище.
Судова гілка влади стала на сторону Коцюбинського, і завдяки судовим рішенням ці 4 тисячі гектарів були внесені до кадастру як територія селища Коцюбинське. Тобто цим рішенням ми унеможливлюємо подальший дерибан.
Андрій – мешканець Коцюбинського і захисник Біличанського лісу. Чоловік переконаний, згоди від сільради не буде і цього разу.
Селищна рада, звісно, не погодиться, тому що Київ стоїть на тому, що це територія Києва. Вона на всіх картах адміністративних зазначена як територія Києва. І є
Це не єдина спірна ділянка. Не можуть поділити між собою Київ і область території Бориспільського району. Свого часу сільрада віддала на паї майже 990 гектарів землі. Столиця тут планує побудувати новий мікрорайон, другу чергу Осокорків. Острів Великий також поки територія області. Київ хотів би забрати його собі, бо тут планують збудувати водозабір.
Знаходиться природна лагуна, яка забезпечить великі обсяги Постачання питної, чистої, якісної води для мегаполіса, для столиці, для
Як відступні області пропонується острів Дикий, а це 390 гектарів. Область на такі межі погоджуватись не хоче. І коментувати цю тему губернатор Київщини сьогодні відмовився. Остаточне рішення про розростання Києва ухвалюватиме вже Верховна Рада. Якщо нардепи пристануть на пропозиції Києва, то коцюбинці можуть стати жителями столиці вже восени. Однак тоді ліс під забудову можуть зачистити вже київські депутати. Щоб цього не сталося, активісти хочуть створити на околиці столиці національний природний парк. Олена Афанасієнко, Данило Гордецький, ТVi.